Доброго ранку, діти! Сьогодні у нас дуже цікаве заняття. Скажіть, а як ще можна привітатися? Вірно, доброго здоров'я, доброго дня, здоров, здоровенькі були. Ми при зустрічах бажаємо одним одному здоров'я. А чи добре, коли людина здорова? А який в неї настрій? Вірно, веселий, радісний. А що ви робите, коли у вас радісний настрій? А коли ви хворієте, то який у вас настрій? Вірно, сумний. Але сьогодні у нас всіх гарний настрій. І тому відгадайте загадку. 32 білих брати сидять у темниці. Коли темниця відчиняється, брати не виходять. Здогадалися? Так, це зуби в нашому в роті. Сьогодні ми з вами поговоримо про те, як важливо мати здорові зубки. Діти, а в кого ще, крім людей, є зуби? Так, вірно, у тварин, а також у деяких видів хижих риб. Дітки, а ви знаєте, в кого найбільше всього зубів? Це у равлика. Їх у нього аж понад 14 тисяч. А найменше зубів у землерийки. Ось так вона виглядає. Дітки, а для чого нам потрібні зубки? А зубами ми можемо захоплювати, розрізати, розгризати, пережовувати. А давайте поговоримо про зуби. А зуби бувають молочні та постійні. У вас зараз зубки молочні, і вони обов'язково випадуть, і на їх місці вже будуть рости постійні. Ці зубки гарні, рівні, білі. Вони, звичайно, знаходяться в роті. А скільки рядів вони розміщуються? Так, в два ряди. Діти, а яка ж їжа є корисною, а яка шкідливою для наших зубів? Давайте пограємо в гру. Корисне та шкідливе. Погляньте на зображення. Чи є ця їжа корисною? А ці продукти корисні?
Зліва зображені шкідливі, а справа які корисні. Скажіть, а що є ще шкідливе для наших зубчиків? Не можна гарячої пити після холодної і навпаки. Не можна колупатися різними предметами в зубах або гризти ці предмети. Це все шкодить нашим зубкам. Діти, а що ж потрібно для того, щоб зубки були чистими і здоровими? Вірно, треба чистити двічі на день та полоскати. Є маленька зубна щітка. Я час не гаю, в кого зуби захворіли, мить допомагаю. Я дружити з вами рада. Отже, вам моя порада. Чистити треба зуби всім, і дорослим, і малим. Малята, ви всі вмієте правильно чистити зубки? Дітки, а що буде, якщо ви не будете чистити зубки? Тоді їжа застрягає між зубами і поселяються мікроби, які несуть різні хвороби. Від цього зубки хворіють і з'являється карієс. Тому зубки треба обов'язково чистити, доглядати за ними і відвідувати стоматолога. Сьогодні ми з вами гарно попрацювали і багато чого тепер знаємо.